Справді, ситуація жахлива. Вже за ці три роки, що вона розрита, чи там три з половиною, е, вони були накриті оці всі мурі такою захис... ну, плівкою, простою такою плівкою, вона зірвана, засипається просто вже підземелля, знов засипається.
Смітник.
Смітник перетворюється, десь там вода взялася в, в одній з частин ближче до вулиці Братковського. Звідки вона набирається, я не знаю, поки що треба дослідити. Давай, ну, не знаю.
Дощі.
Я не знаю, наприклад, звідки.
Опади.
Тому що дощів не було на той час. Давайте, можливо, якось, ну, зараз обговоримо і, можливо, приймемо якесь теж рішення щодо якоїсь чи консервації цього об'єкту, чи, ну, щоб зараз відповідні структури міської ради призупинили зараз закидання цього, принаймні цього об'єкта цим побутовим сміттям. Ну, принаймні якесь проміжне рішення, щоб зараз ми протокольно його прийняли, передали на відповідний структурний підрозділ Луцької міської ради. Ну, тому що треба щось робити, депутати. Тому що багато з вас, більшість голосували за виділення цієї земельної ділянки.
Е, ну, пер...
І що ми зараз бачимо? Що було добре.
Із Києва проект був, де чітко намальовано було це накриття саркофагом і вхід є.
Було, було, Павло. Було, я ще дев'яносто
Такі забудови в старому місті треба дозволяти, в разі того, якщо підприємець готовий відновити ці підземелля і потім на них будувати.
Був.
А взяти законсервувати і все.
Ви не будьте наївні, Паша. Ви розумієте, ми тоді заборонили, і пройшло три з половиною роки, і так і стоїть.
Ні, так ще.
Тепер вода взялася, все. Там давно вже стояв красивий будинок.
Ну то ж проголосували, дали.
Це в чотирнадцятому році чи в якому?
Проголосували за те, що кричали давати не пущать.
Так.
А, а результат який? Не дали.
Який результат? Ви хотіли швиденько таки провести, щоб побудувався торговий офісний центр чи в старому місті. От і все. Це що, все, що ви хотіли.
І що тут поганого?
А, що тут поганого? Да? В старому місті.
А, а що хорошого? От бачите хороше. Тепер ви кажете, що хороше вийшло таке.
Ні, якщо зі збереженням самої.
Сміття і за, це паркан і, і вода.
Ні, просто
Зі збереженням самого вигляду.
Там, коли почалися вже роботи, почався тріщати будинок Косачів, до вашого відома.
старий.
Перше, зараз звертаємося, хай вже звертається, ну, звернення до управління містобудування та архітектури, хай зв'яжеться з суборендарем, ну, цим Тихоном, хай наведе благоустрій. Давайте на, на, яку, на який день робимо виїзне засідання?
На наступному тижні пропоную, щоб не до сесії, можна понеділок, вівторок.
Після сесії чи до сесії? Давайте до сесії, можливо. Вівторок?
Можна?
Давайте вівторок, на яку? На одинадцяту годину теж нормально буде.
Давайте на одинадцяту.
На одинадцяту годину запросити е, забудовника, власника земельної ділянки, що, речі, ну, принаймні забудовника.
Орендаря.
Ну, ну, там, орендаря, да, це не власник. Е, відповідні структури міської ради, контролюючі. Ну, зокрема, управління містобудування, так, архітектури, відділ збереження історико-культурної спадщини, е, представника земельного управління.
Угу.
Що нам ще потрібно?
Можна з області запросити, з управління культури.
З області, да, да, область, управління культури, Державний історико-культурний заповідник. Може, пан Одецький соізволить у нас нарешті вийде.
Ну, він так вільний.
Так. Ну, давайте ми, можливо, так само когось з керівництва міської ради так само можемо запросити.